Привіт! Поговоримо сьогодні про поршневі кільця. Більш детально зупинимось на компресійних. Поршневі кільця застосовують для створення щільного з'єднання між поршнем і гільзою циліндра. Їх встановлюють з мінімальним зазором в спеціальних канавках, виконаних на зовнішній поверхні поршня. За призначенням кільця поділяють на маслознімні та компресійні. Від стану поршневих кілець залежить роботоздатність і тривалість нормальної роботи двигуна. Завдяки використанню компресійних поршневих кілець вдається уникнути прориву відпрацьованих газів з камери згоряння в картер. Поршневі кільця додатково відповідають за регулювання кількості моторного масла, яке залишається на стінках циліндрів для змащування самих кілець і поршнів, і перешкоджають попаданню мастила в камеру згоряння. Вказану функцію виконує маслознімне, а також частково друге компресійне кільце. Також поршневі кільця відводять тепло від поршня до охолоджувальних стінок циліндрів, охороняючи поршень від перегрівання. Тому поршневі кільця повинні щільно прилягати всією робочою поверхнею до дзеркала циліндра і мати достатню теплопровідність. Кільця в циліндрах двигуна працюють у вкрай важких умовах, так як постійно відчувають серйозні механічні та теплові навантаження. З цієї причини до матеріалу виготовлення, конструкції поршневих кілець і способу їх кріплення на поршні висуваються особливі вимоги. Поршневі кільця виготовляють з чавуну або легованої сталі шляхом індивідуальної відливки. Для покращеної зносостійкості на поверхню компресійного кільця у процесі виробництва наносять додаткове покриття. Матеріалом такого покриття є хром, молібден, вольфрам, ванадій тощо. Після відливки кільця розрізають, а торцеву поверхню шліфують. Розріз кільця називається замком. Замок у вільному стані дозволяє стиснути кільце, щоб встановити в циліндр. Сили, які виникають при цьому, прагнуть повернути кільце у початкове положення, тому зовнішня поверхня кільця притискається до стінок циліндра. Величина зазору в області замка поршневих кілець для кожної моделі двигуна є строго визначеним параметром. Збільшення зазору поршневих кілець призводить до розгерметизації і прориву газів з камери згоряння. Результатом стає втрата потужності двигуна. Зменшення зазору поршневого кільця може привести до заклинювання кільця в циліндрі двигуна після теплового розширення. Заклинювання поршневих кілець викликає поломку самих кілець, утворення задирів на дзеркалі циліндрів, а також інші пошкодження. Під час встановлення поршневих кілець на поршень вкрай важливо дотримуватись необхідної їх орієнтації в канавках поршня. Щоб зменшити проривання газів через замки, кільця встановлюють так, щоб замки не перебували в одній площині, а залежно від числа кілець під кутом від 90 до 120 градусів.
Щоб прискорити припрацювання нових кілець на їх робочу поверхню, наносять тонкий шар олов'яної пудри. Потрапляння масла в надпоршневу порожнину значною мірою сприяє так звана насосна дія кілець. В надпоршневій частині це масло згоряє. Під час руху поршня до нижньої мертвої точки кільця внаслідок тертя об гільзу циліндра притискаються до верхніх стінок канавок, а зазори між кільцями і нижніми стінками заповнюються маслом. При зворотньому ході поршня до верхньої мертвої точки кільця притискаються до нижніх стінок канавок, витискуючи масло в простір зверху. Процес повторюється безліч разів. Наявність масла в зазорах забезпечує мащення рухомих спряжень та їх ущільнення. У міру спрацювання зазори між кільцем і канавкою збільшуються, насосна дія кілець посилюється, а витрата масла зростає. Ущільнювальна дія кілець забезпечується як технологічними прийомами під час виготовлення, так і за рахунок надання їх робочим поверхням певних конструктивних форм. Розглянемо основні форми поперечного перерізу і замків компресійних кілець. Прямокутне, конусне, торсійне, трапецієподібне, кільце з виточкою по зовнішньому діаметру, кільце із прямим замком, косим замком, а також із прямим замком з фіксатором.